До прикладу, якщо у вас немає в залі спеціальних тренажерів для прокачування гомілкових м'язів, в якому діапазоні пропрацьовувати гомілкові м'язи? Вправа дуже гарна, мені дуже подобається. Однозначно заслуговує на вашу увагу. Хочу сьогодні вам розказати, як можна використати машину Сміта для прокачування гомілкових м'язів. До прикладу, якщо у вас немає в залі спеціальних тренажерів, ви спокійно можете використовувати таку машину Сміта. І навіть якщо у вас є такі тренажери, це можна використовувати як окрему вправу. З чого починаємо? Ставимо дві великих плитки. Зверху ставимо ще дві великих плитки для надійності, щоб раптово не перекинулися, коли ми будемо робити. Стаємо в цю сторону. Я не рекомендую ставити на спину, тому що це лишнє навантаження на хребет і не дуже зручно робити. Моя рекомендація така, я вже пробував робити це і спереді, тримаючи, до прикладу, отак от. Ви також можете, до речі, так попробувати, але мені більше подобається стояти ззаді, впираючись ззаді ногами. На мою думку, так робити якнайзручніше. Отже, встаємо, впираємося ззаді ногами, знімаємо гриф, закручуємо його вперед, фіксуємо, щоб він не прокручувався. І встаємо на гомілкові м'язи, піднімаємося. Опускаємо вниз, розтягуємо до самої підлоги і піднімаємося вверх. До підлоги, вниз, максимально, максимально вверх. Дуже гарно відчуваються гомілкові м'язи, дуже гарно прокачуються. Також можна працювати тут, як завжди, з різною постановкою ніг, зміщуючи акценти в гомілкових м'язах. Ну, до прикладу, носочки в сторони, п'ятки поближче. Більше акцентуючи на внутрішній частині гомілкових м'язів. Або носочки разом, п'ятки в сторони, Більше акцентуючи на бокових гомілках. Звичайно, що тут працюють всі гомілкові м'язи, ми просто зміщуємо акценти. При любих положеннях мається на увазі. Дуже гарно відчуваються гомілкові м'язи, дуже гарно прокачуються. На що хочу ще звернути вашу увагу, друзі. Якщо ви будете працювати з екстремальними вагами, можливо, є зміст тоді взяти або лямки, або гачки, щоб легше було тримати гриф. Потрібно, щоб збоку хтось стояв, щоб ви могли тримати оцей гриф, щоб він не закручувався вам. Тобто ви закрутили його вперед, а хтось стоїть і притримує просто його рукою. Так само в кінці, якщо в мене пару разів таке було, що екстремальна вага, і в кінці мені дуже важко поставити було назад. Тобто в мене рука вже не закручувалась назад. Тому, якщо екстремальна вага, обов'язково, щоб хтось стояв збоку, притримував вам оцей гачок і в кінці допоміг поставити назад. Мені дуже часто задають ще таке питання: в якому діапазоні пропрацьовувати гомілкові м'язи? Моя думка така, вони постійно в нас задіяні в повсякденному житті. Ми завжди ходимо, завжди гомілкові м'язи отримують навантаження. Тому вони якби є дуже витривалі. Тому, на мою думку, напевно, що є зміст працювати, прокачуючи ці м'язи в досить великому діапазоні, до 30 повторів. Але і не забувати про малоповторний режим 6, 8, 10. Особливо, якщо вас цікавить іменно величина гомілкових м'язів. Тому моя думка така, якщо вас цікавить величина гомілкових м'язів, працювати в діапазоні від 6 до 12 повторів. Якщо вас в загальному цікавить тонус гомілкових м'язів, можна працювати до 30 повторів. Ще раз подивіться, як гарно працюють тут гомілкові м'язи. Максимальна амплітуда, зверху вниз. На хребет ніякого навантаження. Впираємося задньою частиною бедра в гриф. Тримаємо гриф руками. Дуже зручно робити. Відчуття в гомілках просто неймовірні. Працюють всі гомілкові м'язи. Можна робити затримочку внизу, вверху. Можемо зміщувати акценти. Носочки в сторони, п'ятки разом. Вуще.
І навпаки. П'ятки в сторони, носочки разом. Косолапа. Або ноги рівно, носочки рівно, гомілки пропрацьовуємо з усіх сторін. Одночасно. Відчуття неймовірні. Друзі, спробуйте. Вправа дуже гарна, мені дуже подобається. Однозначно заслуговує на вашу увагу. Обов'язково спробуйте.